Нема ради. Чи виживе парламент під тиском Банкової? Роман Романюк, Ангеліна Страшкулич, Українська правда. 21 лютого 2024 року, вперше за час повномасштабного вторгнення, керівництво «Слуги народу» вмовило президента Володимира Зеленського поговорити зі своєю фракцією в парламенті. Наслідки зустрічі виявились не зовсім такими, як сподівалися депутати. Ще до Великої війни відчуття залученості в команду Зеленського для багатьох слуг було головним аргументом і для походу в політику, і для безапеляційної підтримки ініціатив президента в Раді. Частково, саме щоб освіжити це відчуття, главу держави попросили зібрати фракцію. Адже його монобільшість уже давно не більшість, а останнім часом ще й загрозливо не моно. Проте довга пауза між зустрічами далася взнаки. Зеленський цілком щиро дякував депутатам за важливі голосування, котрі разом з досягненнями ОП дозволяють Україні триматися. От тільки слухачі з-поміж парламентарів чули в словах вдячності дещо інше. Зеленський так підкреслено говорив, що от наша команда, маючи на увазі Офіс, і ваша команда, дивлячись на Арахамію всіх нас, розповідає УП один зі слуг, присутній на тому засіданні фракції. Тобто ми уже в його команду не входимо? Для багатьох це стало головним підсумком зустрічі, додає співрозмовник. Очевидно, не варто переоцінювати значення присвійних займенників у промові Зеленського. Однак вони вказують на одну з важливих причин, чому «Слузі народу» стає все важче ефективно працювати – протистояння Офісу президента і Ради. Дійшло до того, що Офіс уже не просто вирішує пріоритетність розгляду законів, але й визначати, чи працювати парламенту взагалі, або ж терміново відправляти депутатів в окопи. Чи почалась в Україні реальна парламентська криза? Чи варто чекати бунту слуг, та чи може постати якась версія об'єднаної опозиції? Розбиралася «Українська правда». Розділ перший. Розкол монобільшості. 2024-му належиться стати роком глобального електорального перезавантаження у світі. Виборчі цикли торкнуться майже всіх ключових партнерів України – від Сполучених Штатів до Європейського Союзу. У країні-агресорі так само відбулося народне гуляння в стилі сталінських масовок, у ході якого Володимир Путін сам собі передав бразди правління Росією на наступний строк. Натомість Україна, в якій максимально відчувається потреба перезавантаження влади, про яке говорить навіть президент Зеленський, найімовірніше будь-яких виборчих кампаній найближчим часом буде позбавлена. У суспільстві, як показують соцопитування, є сталий консенсус щодо неможливості виборів під час війни. Зрештою, вони ще й напряму заборонені законом. Однак неможливість проведення виборів не знімає дискусій щодо легітимності влади.
Ще з осені минулого року наші європейські та американські партнери передавали українській владі сигнали, що Росія спробує 2024-го грати на темі закінчення повноважень у керівництва України. Проте в боротьбі легітимностей є один безапеляційний острівець стабільності – Верховна Рада. Для неї продовження повноважень і легітимності під час воєнного стану окремим рядком передбачено в основному законі. Чинне скликання парламенту буде повноважним стільки, скільки буде треба для української перемоги. Відверто кажучи, питання викликають не так повноваження нинішньої Ради, як її здатність реально працювати. На початку роботи парламенту дев'ятого скликання у фракції «Слуга народу» було 254 народні депутати. Більшість із них були людьми новими в політиці, які йшли до влади у складі команди президента Зеленського. Його лідерський авторитет і вплив були настільки величезними, що за перші роки роботи монобільшість фактично делегувала президенту всю парламентську суб'єктність. Як жартують у самій «Слузі народу», Верховна Рада перестала бути самостійним органом, а стала департаментом зі схвалення потрібних Офісу президента рішень. Від початку каденції парламенту його суб'єктність сягнула такого низького рівня, що в парламентсько-президентській республіці вага статусу народного депутата зведена майже до нуля. Рада навіть втратила такі, здавалося б, невідчужувані функції, як парламентський контроль над діяльністю Кабінету міністрів. Із моменту повномасштабного російського вторгнення уряд практично не звітує перед народними депутатами. І в приватних розмовах депутати скаржаться, що журналістам легше побачити якогось із міністрів, ніж профільному комітету Ради. Зараз у «Слузі народу» де юре 235 парламентарів. Регулярно приходять на засідання і активно голосують орієнтовно 170-180 нардепів. Решта або відкрито відкололись, як 17 депутатів групи Разумкова, або демонструє прихований саботаж, регулярно пропускаючи засідання парламенту. Головна причина, з якої депутати буквально ігнорують парламентську роботу – відсутність мотивації. Колись депутати почувалися частиною президентської команди. Залученість і причетність до роботи глави держави якийсь час сама собою була достатньою мотивацією. Але особливо після повномасштабного вторгнення цей зв'язок із Зеленським, по суті, був втрачений. Складно бути однією командою з людиною, яку бачиш раз в 2 роки. Між Офісом президента і парламентом є непорозуміння. ОП зневажає парламент. Вони думають, що слуги голосуватимуть за все, що потрібно, бо ж Зеленський їх привів у політику. Розповідає під час спілкування з УП співрозмовник із числа парламентських топів. Так, привів, і що? А ми вже 2 роки повномасштабної війни вистояли, тому стара модель взаємодії вже не працює, потрібно щось змінювати. По-перше, всі втомилися від війни. По-друге, з'явилося багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження. По-третє, депутати не впливають на процеси в державі і тому не бачать своєї ролі в Раді і сенсу там бути. Підсумовує співрозмовник «Української правди».
Упродовж 5 років існування Верховної Ради дев'ятого скликання в «Слузі народу» траплялися різні кризові ситуації. Але зараз фракція близька до остаточної дезорганізації. За інформацією джерел УП, одразу кілька десятків народних депутатів зі «Слуги народу» висловлювали керівництву свої побажання скласти мандат. Основна причина усе та ж – відсутність мотивації. Умовно кажучи, приходить депутат і каже: «Пустіть мене, мені пропонують менеджерську посаду на заводі, зарплату 8 тисяч доларів. Мені треба годувати сім'ю і якось розвиватися», переказує УП на умовах анонімності один із топів Зе-команди. І такі розмови я вже багато разів слухав, додає він. По суті, керівництво «Слуг» позбавлено можливості заохочувати депутатів до роботи, бо не може запропонувати їм жодних додаткових кар'єрних чи політичних перспектив. Епоха мотивації в конвертах минула, а на її зміну не прийшло нічого. Навіть гірше, представники монобільшості, фактично члени владної команди, мусять, як і рядові опозиціонери, погоджувати кожне закордонне відрядження. До слова, питання перетину кордону тими чи іншими політиками, як переконують джерела УП, контролює безпосередньо президент. І жодні спроби керівництва «Слуги народу» чи Ради пояснити Зеленському, що вони втрачають керованість парламенту через такі дивні обмеження, успішними не були. Президент поводиться з парламентом із позиції сили, і депутати їй коряться. Коли Зеленському потрібно ухвалити якийсь закон чи проголосувати призначення, голоси на його прохання завжди знаходяться. Через це президент не може сприйняти прохачів послабити обмеження на виїзд серйозно. Зеленський просто не відчуває, що питання блокування закордонних відряджень є одним із наріжних каменів у загостренні конфлікту між Радою і Офісом, між владою і опозицією, що це реально зриває роботу парламенту. Коли президенту потрібно, Рада працює. Те, що вона не дієздатна в усіх інших випадках, Зеленського загалом не обходить. Тому потреба поступок у питанні відрядження як елементу заохочення депутатів до рутинної роботи особливо нікого не цікавить на Банковій. А тим часом керівництво «Слуг» позбавлене і можливостей для мотивації депутатів страхом. До російського вторгнення ефективним методом впливу на депутатів були погрози про розпуск Верховної Ради. В умовах воєнного стану це втратило актуальність. Навпаки, за словами джерел УП, з усіх депутатських фракцій левова частка нинішнього парламентського скликання була би не проти припинення своїх повноважень. Для людей, які тривалий час спостерігають за політичним життям, це звучить як нонсенс. Мабуть, уперше в українській історії представники влади хотіли б добровільно її позбутися. Неймовірно, але факт. Розділ другий. Роз'єднана опозиція. Парадоксальна ситуація, коли у владної фракції відсутня реальна влада, має своє не менш парадоксальне відображення і на житті опозиції. Формально в «Слузі народу» 235 депутатів, решту понад 160 депутатів потенційно можна було б зарахувати до опозиції. Але насправді, якщо врахувати так звану групу Разумкова та інших розкольників, то «Слуга народу» об'єднує 170-180 депутатів, а частка невлади варіюється в межах 220-230 голосів.
Тобто чисто арифметично, у потенційної опозиції досить голосів, щоб зібрати коаліцію без «Слуги народу». Але це видається ще менш реалістичним сценарієм, ніж спроби президентської фракції проявити силу і повернути власну суб'єктність. Опозиційна частина Ради дає цілу палітру різноманітних лідерів. Проте в більшості своїй їхнє лідерство несумісне одне з одним. Майже неможливо уявити якийсь проект коаліційної угоди, який буде одночасно завізований лідерами невладних фракцій. Петром Порошенком і Юрієм Бойко, наприклад, Юлією Тимошенко і Дмитром Разумковим, Олександрою Устіновою та Кірою Рудик. Крім того, частина опозиції в лапках уже тривалий час де-факто є частиною неоголошеної коаліції. Наприклад, група Юрія Бойка «Платформа за життя і мир» та Вадима Столара «Відновлення України». Обидві утворені на уламках ОПЗЖ і завжди дають владі майже всі доступні їм голоси. Таку ж позицію займає група «Довіра», афільована з аграрним олігархом Андрієм Веревським. Наприклад, гучний законопроект про мобілізацію в першому читанні проголосувала коаліція «Слуги народу» та саме цих трьох груп, які разом дали 47 голосів. Але навіть не це головна причина відсутності дієвої опозиції. Річ не в тім, що немає лідера, немає самого запиту на таке лідерство. У нас влада не має влади, а опозиція її уникає, пояснює природу аморфності опозиції один з її представників. Ті, хто говорять про якийсь уряд єдності чи щось таке, просто не пробували поговорити з фракціями і групами. Нікому не треба ніяка влада. Всі тільки й думають, як у неї не вляпатися. Кому треба увага ЗМІ, силовиків і відповідальність за все, що несеться? Нікому. Є єдиний варіант, коли щось таке стане можливим. Якщо Акела серйозно промахнеться. Але поки що це дуже малоймовірний сценарій, додає в розмові з УП один із колишніх регіоналів. Тим часом максимумом самоорганізації, на який спромоглись опозиційні сили, стала погроза саботувати голосування до вирішення питань закордонних відряджень. У відповідь Офіс президента просто скасував засідання Ради. Поступова ерозія парламентаризму, яку можна спостерігати зараз у Верховній Раді, хай навіть чимось схожа на політичну кризу, але насправді нею не є. По-перше, в традиційному розумінні причинами парламентських криз вважають боротьбу за владу, а не за бонуси, повагу президента чи можливість виїзду у відрядження чи до дітей за кордон. По-друге, сам механізм ухвалення рішень Радою не зруйнований. За активної мотивації з Банкової депутати можуть зібратись і ухвалити майже будь-які потрібні президенту закони.
Головна проблема парламенту, що він не здатен осягнути власну вагу. Кажучи образно, криза роботи Ради викликана тим, що з усіх суб'єктів законодавчої ініціативи власне суб'єктність залишилась єдино у президента. Можливо, не дарма Конституція передбачає конкретний термін повноважень для парламенту. Як видно, 5 років – оптимальний строк, щоб уникнути початку фази застою. У всього є термін давності. Якщо чесно, це скликання втомилося, зізнається в розмові з УП один із членів зе-команди. Це ж як помідори, ви знаєте, якщо їх закатати восени і вчасно не з'їсти, вони починають вибухати. Банки б'ються. Парламент, напевно, вже втомився сам від себе, резюмує співрозмовник. От тільки Велика війна виступила випадковим консервантом, який продовжив термін придатності цього скликання. Тому для стійкості держави і Офіс президента, і сам президент, і депутати мають знайти спосіб понизити градус напруги, щоб невідомо наскільки закатаний парламент і справді не вибухнув. Текст читав Роман Романюк.